За документами ось ця дорога, а тут мав би стояти житловий будинок, натомість на дорозі торгують, а замість житлового будинку – торгівельний ангар. Раніше на цьому місці стояв приватний будинок, потім його знесли, аби розширити дорогу. За кілька років один з мешканців Знам'янки отримав дозвіл на будівництво меншого будинку. Та замість того встановив павільйон і розгорнув торгівлю. Люди від такого перепланування не в захваті.
Буквально 1 метр от угла здания должна проходить дорога. Но здесь же видно, что это уже отделено и занято.
Они ведут торговлю и на проезжей части поставили материалы, которые они их продают. И для того, чтобы даже объехать машинам, они залезли больше на проезжую часть, это видно по дороге.
Аби дізнатися, чого на дорозі стоїть товар, народний контроль йде до торговців.
Скажіть, будь ласка, а чому ви на проїжджу частину виставили цемент і будівельні матеріали?
Тоже не проезжая часть.
По документам проїжджа.
Ну, значит, уберем.
А коли ви приберете?
Сейчас уберем.
Товар прибрали, а от бордюри, які залишилися та заважають проїзду автівок, одразу не прибереш. Власник же торгівельного ангару свою провину в тому, що закрив проїзд, не визнає і з журналістами зустрічатися не хоче.
Господи, та кому її загородив? Я нікому не загородив. Вони їздили, так і їздять.
Так а там бордюр поставили, як же там їздить?
Водителі їздять. О, расскажу, расскажу. Потому что фура заезжает на оцю плиту, и плита поднимается. Если бы сделали нормально дорогу, этот участок, плита б не поднималась.
У міській раді, куди пішли журналісти народного контролю, запевняють, незабаром дорогу розширять, бордюри позносять та зроблять поточний ремонт шляху.
Ми вже вчора зустрічалися з керівником райавтодору. До Дня перемоги ми плануємо закінчити, ну, провести, не закінчити, тому що коштів на те, щоб зробити капітальний ремонт, ну, сплошний, як ви розумієте, немає, але поточний ремонт дороги буде зроблений до 9 травня.
Міський голова Знам'янки Ігор Крижановський каже, ця об'їзна тимчасова, нині будують нову.
В цьому році об'їзна дорога буде побудована.
Чи зроблять ремонт цього шляху, побачимо за 2 тижні. Народний контроль повернеться до Знам'янки, аби перевірити, як її полагодять. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.